У випадку, якщо Amazon заблокував ваш аккаунт, в першу чергу треба розібратися в причині блокування, вияснити, з чим це пов'язано. Це може бути некоректно надані відомості, які раніше запитував Amazon. Це може бути скарга від споживача, від покупця. Це може бути якась скарга від конкурента. Тобто ось ці речі потрібно розібрати, підготувати, дати правильну відповідь, апеляцію, приготуватися до того, що це може тривати досить довгий період. Це не відбувається за одну годину, за один день, це може іноді тривати навіть місяцями. Amazon, коли блокує аккаунт, це може бути блокування не лише коштів, які зараз знаходяться там. Це може йтись і про товар, який лежить на складі Amazon, і він ніяк не рухається, ніяк не продається. І якщо досить довго затягується кейс, ніяк його не вирішувати з юристами, з консультантами, самостійно ігнорувати запити від Амазону, то цей товар просто-напросто Амазон утилізує. Що означає, ви втратили не тільки кошти на рахунку на балансі Amazon, але ви втратили товар, на який ви потратили також чимало грошей. Тому тут завжди з першого дня, коли отримали запит або інформацію про те, що аккаунт заблокований, треба або самостійно, або з експертами підключитись, розібратись у самій справі, дати кваліфіковану якісну відповідь, апеляцію, надати супровідні документи і досить коректно вести комунікацію з Амазоном. Це, як правило, відбувається через електронну пошту. Тому правильно підготовлена інформація на запит Амазону завжди може спасти ваш аккаунт. Правильний товар з відповідними документами, які підтверджують якість товару, відповідність вимогам певної країни, це збереження вашого аккаунту на Amazon. Збереження аккаунту на Amazon – це збереження вашого бізнесу, якісна робота і генерація доходу. У випадку блокування аккаунта Amazon, в першу чергу потрібно розібратись в причині блокування, не ігнорувати це блокування або, можливо, навіть блокування з запитом надати якісь документи, обов'язково дати відповідь на цей запит або проінформувати про те, що у вас немає можливості надати ці документи найближчим часом, для того, щоб підготуватись там, день-другий для надання правильної відповіді вже разом з консультантами. Таким чином можна спасти Amazon аккаунт. Ну, є чудо-експерти, які вмудряються, коли вже прилітає запит від Амазону. Все серйозно. Вони без розбору, на яку суму знаходиться товару на складі Амазону. Чим взагалі ми ризикуємо? Вони просто кажуть, надати документи, ми надамо. І ці документи не готуються. Наприклад, треба зробити сертифікат. Да? Сертифікат, там, грубо кажучи, підробляється. Треба надати документ, який підтверджує місце знаходження компанії, він підробляється. Береться якийсь там лівий utility bill, підгружається в аккаунт. Отут ми знаходимося як наша компанія. Тобто вони там беруть за підготовку такого документу, грубо кажучи, пару сотень доларів, а товару на складі лежить, наприклад, на декілька сотень тисяч доларів. І вже простіше дійсно домовитись, орендувати офіс, підготувати правильні документи за день-другий, підгрузити їх в аккаунт, спасти аккаунт, спасти товар. Так це буде коштувати дорожче, але тим не менше бізнес залишиться в робочому стані. Якщо Amazon побачить, а дев'яносто дев'ять відсотків, що Amazon ідентифікує підроблені документи, у них вже є свої технології, з допомогою яких вони бачать, який документ намальований, який документ виправлений, який документ взагалі не відповідає реальності, а взяти десь з космосу. Це може бути пожиттєвий блок, більше ви вже на Amazon не зайдете. Компанія не втрачається, втрачається в основному товар Amazon аккаунт. Тоді, більше того, коли реєструється Amazon аккаунт, вказується відповідальна особа. І ця особа, як правило, вже в майбутньому не зможе зареєструвати для себе цей аккаунт. У нас всі стараються зробити якнайшвидше, якнайдешевше, і при цьому, ну так, щоб от відповідальності не було. Чомусь є такий стереотип: ми беремо консультантів, знаходимо їх у Фейсбуці або там десь в телеграм-каналах порекомендував там товариш, і вони мені точно мають порішати мою проблему. При цьому вони з консультантами не підписують договора, вони не знають, хто це консультант, хто там в тому телеграмі сидить, з ними переписуються. Вони йому дають свою там інформацію про бізнес, знову ж без підписання якихось там угод про нерозголошення інформації. Просто дали і очікують, от зараз ця людина там якоюсь там чарівною паличкою махне, і у мене всі проблеми вирішаться. Ну, таке буває дуже рідко. Більшість випадків потім влітає на те, що аккаунт заблокований, консультант чудний взяв свої пару сотень доларів і десь дівся, в Телеграм не відповідає, ті, хто його рекомендував, так само його не знають. В результаті у вас немає бізнесу, у вас купа грошей в мінусі, ви здобули дуже дорогий досвід, як вести бізнес правильно. Тому простіше всього зайти до правильних консультантів, з якими підписується договір. В разі, якщо виникають якісь проблеми, консультанти мають відповідати за свої дії, ну, тому що є підписаний договір. Договором передбачено такі дії. Є можливість когось притягнути до відповідальності. Консультанти вже нікуди не втічуть, коли ви їх проідентифікували, є договір, є їхня компанія, або є імена, є їхній бренд. Будь ласка, да, вже тоді можна з ними говорити в другій тональності і, можливо, навіть в других місцях. На рахунок документів у нас був цікавий кейс, коли клієнт вже продавав, готував бізнес до продажу і був підписаний лист про наміри з потенційним покупцем, і були надані покупцю всі документи, всі доступи до Amazon аккаунта. Ну, перевіряйте наш бізнес, купуйте його. Але там цікава штука була, що це була серія аккаунтів, які зареєстровані на різних людей. Один аккаунт був зареєстрований там на українця, другий на там, білоруса, наприклад, третій на там, резидента Європейського Союзу. І саме цікава історія, що покупці вирішили перевірити справжність цих всіх документів наданих. Вже перевірили товар, перевірили Amazon аккаунт, перевірили там ланцюжок поставок товару. Фінансисти з аудиторами перевірили взагалі дохідність, маржинальність бізнесу, наскільки він цікавий в фінансовому плані. Тобто пройшли всі етапи до того, щоб підписати договір і отримати свої законні п'ять з половиною мільйонів доларів. Але один з юристів з сторони покупця вирішив перевірити документи власників аккаунтів, тому що власників декілька, відповідно, декільком людям треба заплатити, але комунікація ведеться лише з одним. І в ході перевірки цих документів виявилось, що один з паспортів підроблений. Ну, якби не підроблений, а він не відповідає дійсності. Тоді цей юрист, він не може сказати напряму, що трошки паспорт неправильно, можете дати нотаріально посвідчену копію. Людину попросити, щоб вона з'явилася онлайн з нами на Zoom. Людина не змогла з'явитися, понятно, онлайн, вийти на зв'язок, але була надана Нотаріально засвідчена копія паспорту про те, що дивіться, от паспорт засвідчений, все нормально. В цій же копії було видно відомості нотаріуса, і юрист вирішив передзвонити до нотаріуса, який засвідчував цю копію, і запитав, що добрий день, а чи дійсно у вас вчора приходила отака людина робити копію свого паспорта? Ну і нотаріус був неприємно здивований, тому що в нього такої людини не було. Результат. Клієнт, мало того, що не продав свій бізнес, він майже отримав на своє ім'я кримінальну справу, але вдалося питання якось там вирішити у них між собою. Це от той момент тонкий, коли ти ведеш класний бізнес, у тебе класний товар, у тебе е, взагалі підготовлений бізнес до продажу, класні фінансові показники, але в тебе є один елемент суттєвий, який підриває довіру до всього. І це в результаті може просто позбавити тебе тих мільйонів, які, по суті, вже були в кишені. Тому перед продажем бізнесу обов'язково треба перевіряти компанію зі своїми консультантами, сказати, от дивіться, раз, два, три, є от такі точки ризику, які обов'язково будуть перевірятися, тому що ті, хто купують бізнес, як правило, це американські, британські, німецькі інвестиційні фонди або акселератори, вони досить детально перевіряють кожну деталь по діяльності цього бізнесу. І от одна маленька деталь просто вибиває всю угоду. Для чого реєструються акаунти на третіх осіб? Досить часто юні амазонщики, називаємо їх так, ті, хто роблять там перші кроки в онлайн-продажах, реєструють бізнес на себе, допускають певних помилок, і Amazon, да, блокує їх так, що вони вже не можуть повернутися під своїм іменем або навіть зареєстрована компанія на своє ім'я, вони не можуть повторно зайти на Amazon. Потім починають реєструвати компанії або там Amazon-аккаунти на своїх близьких, рідних, друзів, кумів, братів, сватів. Коли вони всі закінчуються, вони рано чи пізно закінчуються, амазонщики починають шукати, на кого би ще зареєструвати, або, можливо, когось навіть купити готовий аккаунт. І отут вже починається оцей тонкий момент, тонкий лід, де аккаунт зареєстрований на людину, яка навіть не знає, що цей аккаунт висить на цій людині. І це вже є порушенням свого роду. Да? Досить часті випадки ми бачимо, коли аккаунти зареєстровані навіть на американців, а ці американці навіть не знають, що в них там є Amazon аккаунт, на якому відбуваються продажі на десятки, а то й на сотні тисяч доларів. Це все зареєстровано їх ім'я. Відповідно, Amazon звітує до ай ар ес, до податкової служби США з вказівкою про те, що дивіться, ви тут якби не задекларували, у вас там на Амазоні продаж було на кілька сотень тисяч, а ви нічого не знаєте. Відповідно, людина, отримуючи такі листи від податкової, каже, то я ж нічого не робив, я нічого не продаю. Це вже може призвести до того, що рано чи пізно податкова е, прийде своїми розслідуваннями і дійде до того, що тут дійсно є там серія акаунтів, які зареєстровані проти волі осіб або навіть без знання людей про те, що вони там є власниками такого чудного бізнесу. При цьому може бути ідеальний товар, класні продажі, класний бізнес, але є знову ж оця основа, вона вже побудована неправильно. Відповідно, може розрушитись абсолютно вся, вся будівля бізнесу. Навіть коли ви купуєте аккаунт вже готовий, максимально забезпечте себе документарно, зробити договір, обмінятись цим договором не просто в Телеграмі або WhatsApp перекинутись, а По електронній пошті фіксувати всі домовленості, обмінятися цим договором так само електронною поштою, зберегти контакти тих людей, які продали там акаунти. Тому що якщо в майбутньому виникнуть якісь проблеми, якісь запити від того ж Амазону, можливо, від адвокатів, ви повинні мати докази того, що ви купили цей акаунт добросовісно, він продавався, у вас є договір, у вас є докази в переписці по електронній пошті, а не у вас була в Телеграмі переписка, у вас вже немає цієї переписки. Є електронна пошта, є докази, є підтвердження факту, що я заплатив за цей акаунт, є договір. Будь ласка, до мене претензій ніяких немає. І тоді вже всі претензії йдуть до тих людей, які вам продавали. Ну, тут, як мінімум, можна зберегти своє ім'я і не переживати за те, що до вас прилетить якась там кримінальна справа. Консультанти можуть коштувати від ста до тисячі доларів за реєстрацію аккаунту на Amazon, так, щоб вибрати абсолютно правильно всі пункти, підгрузити правильні документи. Давайте не забувати про те, що на Амазоні кожного року реєструється майже два мільйони продавців. Всі заявки від цих продавців треба опрацювати, перевірити і, ну, дати їм відмову або запитати інші документи. Це все займає якийсь час. Іноді це може тривати декілька днів, може тривати декілька тижнів. Тому все залежить від правильності підготовлених документів, залежить від того, як швидко ви даєте відповіді на запити Амазону. Да, ці запити, можливо, будуть якісь некоректні. Вони можуть запитувати одну і ту саму інформацію декілька разів. Декілька разів так само їм відправляйте, поводимось вічливо, тому що, ну, скажімо так, в руках одного представника Амазону може лежати просто доля вашого бізнесу. Тому якщо ви правильно побудували свою комунікацію, в майбутньому, ну, скажімо так, добра карма може зіграти вам на руку. Да, ми надаємо послуги з реєстрації, з аудиту аккаунта перед покупкою, супроводу покупки таких аккаунтів, ну, якщо необхідно, і продажу цих аккаунтів.